Поляки продовжують блокувати пункти пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. На жаль, через блокаду польсько-українського кордону на пункті пропуску Краківець-Корчова помер ще один український далекобійник. Чоловіка намагались врятувати поліцейські, згодом приїхала і швидка. На жаль, марно. Загалом ситуація на кордоні лишається напруженою без змін. Українським перевізникам все важче доставляти товари на європейський ринок.
На Ягодині до цього часу, і це вже два тижні поспіль, жодного ваговоза не покинуло межі України, тобто на виїзд нуль оформлення. На в'їзд у нас раніше було від п'ятдесяти до ста, а зараз ми констатуємо, минула доба взагалі там якихось сорок дві вантажівки всього-навсього прорвалося. Ускладнилася за вихідні ситуація на Устилузі. Там станом на ранок сьогодні у черзі на в'їзд до України стояло сто двадцять бусиків, а на виїзд з України сорок бусиків. Польська сторона після ранкових консультацій вирішила трошки прискорити трафік і від сьогодні, ніби як обіцяються, поки такі довжелезні черги стоять, пропускати на одну машину за годину більше. І якщо раніше вони пропускали три бусики за годину на в'їзд і один на виїзд, то від сьогодні кажуть, що будуть по чотири за годину на в'їзд і по два на виїзд.